A lot of people don't realize how much fun you can have going out to the desert.
Багато хто з людей не розуміє, наскільки захоплюючими можуть бути подорожі по пустелі.
One time a guy asked me, what on earth are you going to do out there?
Одного разу мене запитали, що ти збираєшся там робити.
All right. I smiled, told him, oh, I'll think of something.
З посмішкою я відповів, що придумаю щонебудь. По ту сторону пригод. По ту сторону пригод.
My name is Nathan. Going out with a friend of mine, John.
Мене звуть Натан. Я виїхав на прогулянку з Джоном.
Got a phone call one day. I was asked, hey, you want to go on a trip?
Одного разу мені зателефонували і запитали, чи не хочу я відправитись у подорож, зайнятися скелелазінням.
Go do some climbing? Sure, why not? I like to go out and have fun.
Я відповів, чому б ні, знаєте, я люблю цікаво проводити час.
We were going out to Snow Canyon to do some climbing.
Ми прямуємо до снігового каньйону, щоб трохи полазити по скелях.
Heard about a cave on the way, so we're going to hit that too.
Почувши про те, що по дорозі є печера, ми вирішили подивитися і на неї.
We heard about it from a friend of ours.
Про цю печеру нам розповів друг.
Kind of got a little lost trying to find it.
Ми трохи заблукали, намагаючись знайти її.
Backed up a little bit on this dirt road.
Довелося трохи поїздити по колу. Поїхали цією ґрунтовою дорогою, хоча вона теж виявилася невірною.
Thought it was the wrong road again. Anyways, ended up going back up to the cave.
Нам довелося повертатися, щоб знайти її. Зрештою, хотілося вийти з машини і розім'яти ноги.
Wanted to get out of the car and stretch our legs.
John and I walked up.
Ми з Джоном трохи пройшлися пішки, знайшли печеру, заглянули всередину.
We found the cave, looking down inside, and it was just awesome looking down inside.
Знаєте, це було вражаюче видовище.
I've been in caves before, I've been in mines, but this one, the opening, is the biggest one I've ever seen.
Я вже бував у печерах раніше, бував і в Штатах, але це отвір був більшим, ніж я коли-небудь бачив.
And there wasn't just one, there was two of them with a bridge across.
І там було не одне, а цілих два отвори, розділені скелею.
It was sight.
Це було доволі вражаюче видовище. Чудово.
Pretty neat sight. Fortunately, when we got up here, there were two bolts, so that makes it a whole lot easier.
На щастя, коли ми знайшли там два шлямбура, це набагато спростило наше завдання.
You don't have to sling off a tree or a huge rock and bring webbing in and do a huge amount of equalizing.
Нам не довелося обв'язувати дерево або валун, тягти купу спорядження, щоб зробити урівноваження.
That's not going anywhere. I met John through a mutual friend, and he was homeless and into a lot of things that he shouldn't have been into.
Нас з Джоном познайомив спільний знайомий. Він, Джон, я маю на увазі, був бездомним і до того ж брав участь у багатьох темних справах. Це погано.
That's not good.
Йому нікуди було йти.
And had nowhere to go.
Looks like a blast.
Виглядає круто.
So I opened the house and pretty much said, you've got a place to live.
Я відкрив для нього двері свого будинку, ніби кажучи, тепер в тебе є де жити, у тебе є місце, де ти можеш встати на ноги, поки ти ходиш до школи і працюєш, і це чудово.
You've got a place to stay. Get on your feet. As long as you're doing school or working, that's great.
Я внизу. Все гаразд? Джон! Що? Як там?
Yeah, he's been a good role model, positive influence.
Так, він хороший приклад для наслідування, він позитивно вплинув на мене.
He's helped me out when I've been in dire need of any situation where I get myself in <laughs> trouble or anything at all.
Витягнув мене з біди, коли я вкрай цього потребував. Знаєте, кожен раз, коли зі мною щось траплялося, він був поруч, щоб допомогти мені.
He'll be there to back me up, and I value that a lot.
Я дуже ціную це, я можу покластися на нього у будь-якій ситуації.
One thing in a person is trust, and I trust him with my life.
Okay, here we go.
Добре, я спускаюсь.
Yeah, he was not on the right road at that point, but down deep inside, I saw potential.
Тоді він був на слизькій дорозі, проте я побачив у ньому потенціал. Я побачив те, ким він міг би стати. Я ризикнув, і знаєте, це було того варте.
I saw what he could be.
Я пишаюся ним.
So, yeah, I took a gamble and
Він став зовсім іншою людиною.
it's paid off. I'm proud of him.
Я пишаюся ним. Він став зовсім іншою людиною.
From day one to where he is now, he's a different kid.
До речі, тут тепліше, ніж було зверху.
Than it was outside.
Так, тут внизу тепло. Ми спустилися на саме дно.
We got down to the bottom, you can see the big opening, and it just goes pretty much straight down.
Ви можете побачити великий отвір, який майже вертикально спускається вниз.
A lot of rocks and dirt just straight down.
Багато бруду і каміння.
Turn on your headlamp, and you can only see so far, so you just start walking in.
Тут ви можете бачити тільки те, що може охопити ваш налобний ліхтарик. Тепер починаємо просуватися усередину. Готовий?
You're used to just walking around on the sidewalk or the streets or going to the park and seeing the trees and the clouds in the sky.
Ми звикли ходити по асфальту, вулицями та парками, бачити дерева, хмари на небі.
But then when you like rappel into this cave and you get in so far to where when you turn off your headlamp, it's pitch black, you realize, whoa, this thing is like, it's real.
Але коли ти спускаєшся у печеру так глибоко, що, вимкнувши ліхтарик, ти опиняєшся у непроглядній темряві, ти ніби розумієш, вау, це реальність. Це просто приголомшливо.
It's really crazy. <laughs>
It's almost connected. That one over there is connected.
Going through the rooms was pretty fun.
Цікаво проходити через ці приміщення.
Some of the openings or some of the entrances to the rooms were off to the side.
Деякі з ходів або отворів відгалужуються у бік, деякі менші за інші.
Some of them were smaller than others. Had to actually get down on my hands and knees and crawl a couple times.
Кілька разів нам довелося повзти навколюшках. Тут поповзом можна.
There was a few tunnels actually going up that we considered doing, but I wanted to play it safe.
Було кілька тунелів, які вели майже вгору, як нам було потрібно, але я вирішив бути обережним.
There's a few parts of the cave that we're going through. It's a little technical.
Було кілька важких місць, були й досить небезпечні місця, камені, впавши з яких я навряд чи вибрався би з цієї печери живим.
I was a little worried for my own well-being, jumping around some of those rocks. There's probably like 40, 50 foot drops that I probably wouldn't have made it out of that <laughs> cave if I fell.
Це класно вирватися з повсякденної рутини, бути тут, покладатися на себе і Натана, знати, що ми маємо вибратися звідси цілими, просто робити один крок за раз.
It's kind of nice getting out of the ordinary, being out there, trusting myself, trusting Nathan, knowing that we're going to be safe to get back out of there.
Йти треба акуратно, камені можуть рухатися, іноді щілини з'являються нізвідки, але у більшості випадків я відчував себе у безпеці.
Just got to take it one step at a time, I guess. Watch your step, the rocks move, there's holes that come out of nowhere. I felt safe for the most part.
When I do exploring down in caves, sometimes you go too far and you get into positions that you really didn't think you were going to be in, and how are you getting out of them?
Іноді, досліджуючи печери, можна зайти далі дозволеного, безпечного. Можна потрапити у безліч непередбачених ситуацій, з яких треба буде знайти вихід.
Are you stuck?
Ти застряг? Я втратив його з виду і дивився по сторонах, намагаючись зрозуміти, куди він подівся, аж ось побачив дві ноги, що стирчать з отвору з землі.
Kind of lost him. The next thing I know, I'm looking around trying to figure out where he went. I see these two legs sticking out of a hole in the ground. Are you stuck?
От такої, ти що, застряг? Що?
Trying to figure out what he's <laughs> doing, going head first through a hole.
Я намагався збагнути, навіщо він поліз у ту дірку головою вперед. Я лізу в діру вгору ногами.
I'm like, <laughs> what are you doing, man?
Я кажу, що ти робиш?
You know, what were you thinking?
Що це ти задумав?
I saw this hole in there and
Я побачив цей отвір і не зміг залізти туди вперед ногами, тому і поліз вперед головою.
I couldn't get in feet first, so I went in head first.
You need help, Nathan?
Натан, тобі допомогти? Як тільки я звільню праву ногу, я зможу просунутись вперед. Ти застряг.
I got in there, and what I thought was in there wasn't in there, and there was no floor.
Я заліз сюди, але тут було не те, що я собі уявляв. Тут не було підлоги.
It just went down.
Діра просто обривалася вниз.
How far of a drop is it?
Донизу далеко? Не дуже, мені треба просто сповзти вперед.
You went down.
От такої, ти що, застряг?
Oh, man.
Що?
So I had to hold his legs for him and actually kind of lower him down.
Так, мені довелося тримати його ноги і ніби опускати його вниз. Ти в нормі? Зараз побачимо.
<laughs> You're like a goat.
Ти прям як гофер.
That's Nathan for you. He's just a crazy guy.
Натан просто завзятий малий, він постійно знайде, де можна залізти.
He'll just go out there and find anything he can just to <laughs> crawl into.
It's a blast doing stuff like that, crawling around in a little tiny hole and seeing what's down there.
Займатись чимось подібним дуже цікаво. Залазити в ці маленькі отвори і бачити, що в них. Розумієте, там внизу дуже багато краси, створеної Богом.
There was stuff down there that, more God's beauty, just gorgeous stuff down there.
Там можна знайти приголомшливі речі.
After we got out of that particular room, we kept on going to another room.
Після того, як Натан вибрався, ми пішли в інше приміщення.
You keep going down this tunnel and you drop down again to another big, huge room that pretty much in the center has this huge column.
Ти спускаєшся з цього тунелю, як раптом потрапляєш в ще одне величезне приміщення з ось такою величезною колоною в самому центрі.
Looked like a spaceship almost, or a giant like squid, just kind of straight up.
Вона була схожа на космічний корабель чи на величезного кальмара, що кружляє над нами.
It basically looks like a huge tower,
Вона виглядає як величезна башта або величезний торт з великою кількістю глазурі.
big cake, with a lot of icing.
Там були й інші, на яких були ці помаранчеві сліди, наче там був водоспад.
And there were some other ones that were, they had this orange look to them. Looks like a little waterfall coming down.
The curtains, the stalactites.
І сталактити, як штори, звисають вниз.
A lot of popcorn. Oh, that's awesome.
Багато попкорна.
It's basically these formations that look like popcorn just sticking off the side of the rock.
Ці формації схожі на попкорн, що покриває скелю.
Pop it at home.
Схоже на те, що ми смажимо вдома.
We came up on this one room, and there's actually a water pool in there with water.
Ми зайшли в одне з приміщень, і там був басейн з водою.
Crystal clear water.
Кришталево чиста вода і доволі таки холодна.
Adventure time, baby.
You know, you think stalactites and lights just go up and down, but there's some
Сталактити не просто знаходяться під землею, вони утворюють тут дивні формації, які іноді виглядають просто кумедно.
odd formations down there that are just funny.
Тоді думаєш, це дивовижно. В Бога є почуття гумору.
You just have to think that God does have a sense of humor.
І це кльово бачити все це під землею.
<laughs> It's kind of cool to see all that stuff down there.
Це дивовижно.
It's not too often that you get to come outside and just be in awe, be surprised at what's actually out there.
Не дуже часто ти можеш вийти назовні і бути у захваті від того, що ти там бачиш. Мені дуже пощастило, що я поїхав сюди і можу насолоджуватися цими Божими дарами.
I'm very fortunate to be able to come on this trip and enjoy what God gave us. You got to appreciate what you can't find in everyday life in the city.
Правда, потрібно цінувати те, чого не знайдеш посеред міста, те, чого 90% людей ніколи не побачать.
It's on this earth that 90% of people never see.
Everybody gets to see all the beauty that God's made above ground.
Всі звикли насолоджуватися красою, створеною Богом на поверхні землі, та навіть не здогадуєшся, що Бог може створювати красу під землею, поки не потрапиш до таких місць, як це, і не побачиш ці дивовижні структури, які виглядають просто неймовірно.
And you wouldn't think that he would make beauty below ground, until you do something like this and find these cool formations that are just gorgeous. And it's kind of cool that
Чудово, що Господь створює красу також і під землею.
God puts beauty underground too.
I've never seen a cave like that.
Такої печери я ще не бачив. Це справді круто. Сніжний каньйон.
The climb we're going to do here in Snow Canyon is, it's called Living on the Edge.
Маршрут, який ми плануємо пройти у Сніжному каньйоні, називається «Життя на межі».
We got 4 pitches.
У нас буде 4 пітча, є декілька важкуватих місць.
There's a couple spots that can be challenging. There's a few that look relatively easy, which are probably going to end up being the challenging ones.
Є й парочка, на перший погляд, досить простих місць, які у подальшому теж можуть виявитися складними.
Pretty big. Oh, it's just
Виглядає досить великим, це тільки до лівої частини вигину.
I think I see the third belay station right above that ledge right there.
Здається, я бачу третю станцію, прямо над виступом, і ланцюги там висять.
That's hanging chain.
excited to get on this route. A little nervous, but that's good because it keeps you safe.
Мене радує, що ми взялися за цей маршрут. Трохи хвилююся, але це добре, це змушує бути обережним.
I'm curious to see how it's going to be.
Цікаво побачити, як це буде.
I'm really excited to actually climb up.
Я вже хочу почати сходження.
I'm actually dying to get up on the route.
Чекаю, не дочекаюся, доки ми опинимося там. Мені дуже хочеться піднятися туди.
I really want to get up there. This would be the hardest climb I've ever done.
Це буде найважчий маршрут з тих, які я проходив.
I'd have to say this is the overall hardest climb.
Я б сказав, що він по всім показникам самий складний.
The longest climb I've ever done too.
Також він найдовший з усіх, які я пройшов.
It's my first time ever doing anything like this.
Я вперше роблю щось подібне, вперше займаюся традиційним скелелазінням на піщанику.
First time trad on sandstone. First time doing multi-pitch.
Це мій перший мультіпітч.
First time getting that high.
Перший раз беру таку висоту.
I'm not sure about John.
Мені здається, що для Джона буде кілька складних підйомів, але подивимося, а вже ж буде весело.
There'll probably be some challenging moves up there for him. So we'll see. Yeah, should be a lot of fun. I've been climbing for quite a while, and I got John into climbing just a little while ago, just recently.
Я не так давно займаюся скелелазінням. Джона я долучив до цього теж недавно. Ми були в декількох місцях і здолали деякі маршрути, і він дуже швидко втягнувся в це, все швидко схоплює.
And we've gone out to several places and done some climbs, and he's gotten into it really fast, picked it up really quick.
Це, звичайно, звучить безглуздо. Я займаюся скелелазінням, долаю як звичайні маршрути, так і мультипітчі.
This sounds real silly. You know, I go out and I rock climb, I do single pitch, I do multi-pitch.
Але хто б міг подумати, що людина, яка цим займається, може боятися висоти?
And you would never think that someone that does that is afraid of heights.
Я просто перемагаю в собі цей страх.
I just don't let it get to me. How John's feeling about this, being his first big multi-pitch, he's not showing it, but I bet
Цікаво, як Джон почувається, це ж його перший мультіпітч. Він не показує цього, проте я певен, що він хоча б трохи, але нервує.
there's some nerves going on there.
I haven't really thought of a challenge yet.
Я ще не думав про складність.
I mean, I haven't done this before.
Тобто я роблю це вперше, однак я ані трохи не нервую і не хвилююсь.
I'm not the least bit nervous or worried. I'm very confident in myself right now. I'm pretty sure I can knock this out of the way like every other climb I've tried.
Я зараз дійсно впевнений у собі. Я майже впевнений, що цей маршрут буде не так просто здолати, як більшість пройдених.
So it should be fun.
А значить, це буде круто.
Oh, and I'm just gonna keep on going by.
Я так і полізу далі.
I can see the anchors, Nathan.
Я не можу знайти кріплення, Натан.
I'm just losing my wit.
Я щось заплутався. Що?
I got handholds, but no feet, and I don't have strength to do a pull-up.
У мене є зачепи для рук, а для ніг немає. Сил не вистачає, щоб підтягнутися. Зрозуміло.
I know.
Я знаю.
All right.
Я впораюся.
Stronger than this.
Я сильніше цього.
Do or die.
Перемога або смерть. Давай, Джон, ти зробив це.
Oh, that was so scary.
Це було страшно.
Oh my goodness. Oh, that was so scary.
Це було моторошно.
My fingers were slipping and I didn't have the strength to pull up, and my feet were sliding off the wall, and I felt like I was going to fall.
Мої пальці ковзали, і не було сил підтягнутися, а ноги зісковзували зі стіни.
And all of a sudden I just got this burst that just threw me up and over and went up on top, and had a grin on my face, and was glad to know that <laughs> I was out of that situation.
Мені здалося, що я зараз впаду. Як раптом я відчув поштовх, який просто допоміг мені піднятися на вершину. В мене на обличчі була усмішка, і я радів від усвідомлення того, що все обійшлося.
Гаразд, страховка готова.
Thank God that I can experience this.
Я дякую Богові за те, що можу пережити таке.
I feel like I've been blessed.
Я відчуваю себе щасливим.
The average person goes on their hike, and they do the horizontal hikes.
Зазвичай люди люблять походи, це круто, однак мені дуже подобаються сходження.
The horizontal hikes are fun, but I'm really into the vertical hikes.
Це щось неперевершене, ну, для мене.
We started our third pitch, got up a few bolts,
Ми розпочали третій піч, піднялися на кілька відтяжок.
My feet were just smearing sliding on the sandstone.
Незважаючи на тертя, мої ноги ковзали по піщанику.
got off this thing. Oh, it had to be 3 or 4 times.
Losing my wit and getting scared and talking to myself.
Треба відпочити після такого. Ох, мало бути 3 або 4.
Just did not want
Thought about backing down, but
Втрачаючи розум від страху, розмовляючи сам із собою, я просто не хотів.
get it done.
You're above, a ways above your last
Подумав часом відступитися, але все-таки зробив це.
I just had to keep on
bolt.
Ти на горі, ти вже над останньою
pushing and just push through it.
And it's just this little layback crack.
відтяжкою. Я просто мав продовжувати боротьбу і врешті
Couldn't
Overhang and in, and there was like
прорвався. Тут тріщина, де потрібна
stretched
messing with all the gear,
відкидка.
across there, grabbed the wood at the top of the crack, clipped bolt.
Тут не можна сіпатися.
wanting to figure out how to get back down.
Тримаєшся однією рукою, а іншою розбирається зі всіма інструментами.
It was just ugly.
Дотягнутися туди, взяти його, дістатися до верху, закріпився.
Couldn't go back. I couldn't just not finish it.
Хочеться придумати, як повернутися назад.
Got to the belay station, set the belay up.
Це було кепсько.
I felt a whole lot safer.
I've never been so scared climbing.
Просто не міг відступити, не міг завершити цього.
<laughs> It was a lot of fun though.
Це було кепсько.
I come out to places like this, nature, away from the crowd, because it's great to see what God's made, and it's awesome to get out here and do stuff like this and get away from the city life.
Я виїжджаю на такі місця, на природу, подалі від натовпу, тому що прекрасно бачити те, що Бог подарував нам. Це чудово вибиратися сюди і бачити такі речі, тікаючи від міського життя.
It's
Там внизу все занадто хаотично.
too hectic down there. A lot of the time when your trip's even ending, you don't want to leave, but you have to.
Іноді навіть коли подорож закінчується, ти не хочеш повертатися назад, але ти повинен.
<sighs> So satisfying to get to the top and just a big old grin on my face.
Це кайфово дістатися до вершини із усмішкою на обличчі.
I know when I <laughs> got up there, I was so happy to just get back up on the ground and look at everything around me, and it's just a satisfying feeling.
Я відчував це, опинившися там. Я був настільки щасливий просто спуститися додолу на землю і подивитися на все навколо мене. Відчуваєш таке задоволення.
It was breathtaking. I mean, the wind, there was this bird just like hovering right next to me for a while.
Це було приголомшливо, вітер. Там була пташка, яка ширяла прямо біля мене.
The clouds, the sun. You could see like the whole canyon area.
Якусь мить. Хмари, сонечко, було видно майже весь каньйон. Це було просто чудово.
It was just awesome.
You can see for miles. You can see the whole park.
Тобі видно на багато миль вперед. Ти можеш бачити всю долину.
We're still on this real big high, that adrenaline rush that we've <laughs> gotten from this thing and finishing it off.
Ми все ще на цій величезній висоті, на цьому сплеску адреналіну, який ми отримали від цього підйому та спуску.
So it was great.
Це було чудово. Тепер ви бачите, про що я казав? Зачеп, зачеп, ще один і ще один. Це було круто.
It's sad to leave, and go back to the everyday life.
Знаєте, якось сумно їхати і повертатися до повсякденних занять, але я знаю, що попереду в мене не одна пригода.
But there's another adventure coming up, and
Це я точно знаю.
I know I'll be on it.